У Луцьку на вулиці Кафедральній, 13 активісти зібралися на мирне зібрання проти будівництва офісно-житлової будівлі. Зокрема, ця історико-культурна спадщина потребує дослідження. Однак забудовник вирішив по-іншому та залив її бетоном. Люди прийшли, аби висловити своє невдоволення щодо справжнісінького знищення 400-річних підземель. Як розповіли лучани, забудовник, якого ймовірно покриває скандальний ставленик олігарха Палиці мер Луцька Ігор Поліщук, нахабно розпочав тут будівництво.
На нашу думку, тут зараз відбуваються незаконні земляні роботи, оскільки ми безпосередньо ще 10-11 жовтня підходили сюди на цю територію, викликали патрульну поліцію і разом з представниками патрульної поліції зверталися до прораба головного на будівництві. Він не міг нам представити дозвол на проведення земляних робіт. На його думку, такий дозвіл не потрібний. Однак ми вважаємо інакше, ми вважаємо, що все-таки такий ордер потрібен і тут повинна відбутися консервація. Натомість з того часу від 11 жовтня і до 18 жовтня забудовник взяв і залив ці історичні об'єкти, безпосередньо залишки забудови 16-17 століття, підвали, залив їх бетоном, таким чином зруйнував цю пам'ятку археології. Тому ми також сьогодні вийшли в протест проти цього.
На місце також прибули депутати Луцької міської та Волинської обласної рад. Знищення підземель є просто кричущим і вказує на усі ознаки криміналу, наголошує депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Михайло Наход. Він підкреслює, справжнім абсурдом є те, що у самому центрі історичної частини Луцька на вулиці Кафедральній відбуваються будівельні роботи без належних документів та дозволів.
Ми вважаємо, що це незаконне будівництво покриває особисто мер Ігор Поліщук, тому що такого беззаконня не могло б творитися без його особистої згоди. Чому інших депутатів немає тут? Це питання до них. От сьогодні приєдналася депутатка обласної ради Юлія Вусенко. Але тут треба ще зважати на те, хто голосував за надання дозволу в оренду цьому забудовнику.
Проте, як бачимо, сам мер Луцька Поліщук як води у рота набрав. Замість того, щоб приїхати на місце, де нищать середньовічні підземелля, він сидить тихцем, нічого не коментує і сподівається, що якось та й пронесе, наголошують лучани. Але такого не буде, попереджують активісти.
Геть Поліщука! Геть Поліщука! Пекло забудовнику! Пам'ятку громаді!
Історія будівництва на цій ділянці тягнеться уже роками. Відомо, що ця земельна ділянка має площу майже 800 квадратних метрів. У 2012 році на ній планували будівництво, і тоді розпочалися археологічні розкопки. Під час робіт було виявлено Підвали будівель, що датуються 16-17 століттями. Ця ділянка перебуває у комунальній власності та неодноразово передавалася в оренду різним підприємствам. А от у квітні 2024 року орендар змінився знову. На сесії Луцької міської ради ділянку передали в оренду ТОВ «Містобудконцепт», яке пов'язують із скандальним олігархом Палицею. Тут компанія планує звести триповерховий житлово-офісний комплекс. Однак методи жахають усіх лучан. Як можна залити бетоном місце археологічних розкопок? Хто понесе за це покарання? Адже підземелля фактично знищені.
Це реальний кримінал. У 2015 році я була секретарем ради, в нас тут було виїзне засідання, попередній власник не отримував жодних дозволів від міської ради попереднього скликання без того, що він зробить консервацію пам'ятки цієї історичної. Він це все прекрасно знав. Міська рада дала новому орендарю всі дозвола, підписала без будь-яких моментів. І зараз вони, розуміючи, що міська рада готова це покривати, будують повним ходом.
Після приїзду патрульних на місце також прибув і очільник Луцького районного управління поліції Володимир Костанюк, який повідомив про відкриття кримінального провадження.
Зараз в рамках перевірки, яку ми проводимо, ми дослідимо всі документи, на яких підставах, хто, ну, все те, що ви зараз говорите, підлягає перевірці, і воно буде все перевірено, в тому числі в рамках кримінального провадження.
Ідеально.
Кримінальне провадження вже зареєстроване?
Вже зареєстровано.
Як наголошують активісти, кримінал правоохоронці відкрили лише після розголосу і суспільного тиску щодо цієї скандальної та резонансної справи. Ще 18 жовтня депутати Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Андрій Лучик та Михайло Наход викликали на Кафедральну 13 патрульних та слідчо-оперативну групу. Відповідна заява про злочин була написана. Також обранці планують звернутися за цим фактом і до Волинської обласної прокуратури, аби зупинити злочини луцької влади.
Станом на зараз на місці залишків підземель вирито котлован глибиною близько 3 метрів, якраз на тій території, на якій знаходились безпосередньо ті залишки підземель. От якщо подивитися на схему, яка додавалась до рішення міської ради, от на цій схемі чітко видно залишки фундаментів. І якраз на цьому місці зараз виритий котлован, залито дно бетоном і встановлюються бетонні фундаментні блоки. Але найбільший цинізм в тому, що коли в п'ятницю це питання ми почали піднімати, відділ охорони культурної спадщини Луцької міської ради відразу розмістив повідомлення на сайті міської ради, де сказав, що це відбувається консервація для майбутніх досліджень. Археологи кажуть, що зруйнувавши шар На глибині 3 метри вже там немає чого досліджувати. Тут ще питання, де залишки цих підземель.
Ще раніше луцька влада намагалася, так би мовити, розрядити обстановку та виправдати злочин. На сторінці мерії з'явився ось цей допис із посиланням на якісь документи, датовані ще 2012 роком, що дуже дивує. Мовляв, тут проводило археологічні дослідження державне підприємство «Науково-дослідний центр Охоронна археологічна служба України» Інституту археології НАН України.
Повідомляємо, проєкт цього будівництва погоджено Центральним органом охорони культурної спадщини, що реалізує державну політику у сфері охорони культурної спадщини. Отже, залишки фундаментів підземель консервуються для майбутніх досліджень.
Ось така от консервація по-луцьки, чи то ба по-мерськи. Залили бетоном та й забули. Буде ж красива будівля, а те, що під землею, хай залишається там. Однак усе це мало виглядати по-іншому, наголошують активісти. Тому як звичайні лучани, так і депутати міської ради будуть тримати цю справу на контролі, аби винних притягнули до кримінальної відповідальності.